Хочу різати метал, але не болгаркою. І дерево хочу різати, але не міні-пилкою. А спробую сабельну пилу на 20-вольтовому акумуляторі. Який матеріал я хочу різати, таку пилу я обираю, бо свого роду це універсальний інструмент під різні потреби. Для всякої роботи по різних матеріалах. А цікаво, як полотно заставляється. Ставимо, тут трошки підтягуємо і все. Полотно заставлено. Якщо хочу різати де темно, то я маю ліхтарик. Що, показати, як ріже? Ну, давайте на дереві. До речі, зверніть увагу, взяв полотно по металу. А для чого? Треба зрізати оцей шурупчик. А як буде виглядати обрізка фанери? Ріже швидко і шикарно. А знаєте, що можна собі взяти універсальне полотно і різати все, що хочеш.
Ось вам, наприклад, тирсоплита.
Навіть прирізати таку балку. Наприклад, воно валяється, одна дрова потрібна. Хотів понтанутися різати однією рукою, але воно трошки вібрує, тому краще завжди притримувати. Я ж кажу, універсальний інструмент, ну все залежить від полотна. Даже полотна є універсальні. І зараз я вам це докажу. Вріжемо ще кусок металу цим самим полотном. На прикладі ось такої бляхи.
Як бачите, робота зроблена. Давайте ще попробуємо ту траву обрізати. Подивимося, що нам скаже. Прекрасно, це було швидко. Знайшов, оце точно суцільний метал. Те саме полотно. Бачимо, фарба на полотні злізла ще більше. Ось вам і результат. І це було доволі швидко. Цього всього різання, дивимось, акумулятор навіть на одну поділку не знизився. Молодці, люблю якісні акумулятори. Речі, дивіться, знаєте, що тут таке? Це захований шестигранник. А знаєте для чого? Ми беремо ось тут і бачимо, що тут можна собі попустити ось цей обмежувач. Ну, посунути його далі, а можна взагалі його зняти. Я також хочу відзначити, що робота була комфортною за рахунок оцих прорезинених накладок. Що тут, що ось тут, повністю по корпусу. І ніколи з рук воно тобі не вискользнить. Це взагалі супер. Як вам такий універсальний інструмент? Згідні зі мною, що це максимально універсальна річ, яка може бути. Якщо ні, напишіть в коментарях чому. А якщо так, то які матеріали ви різали такою пилкою і які складні задачі ви нею виконували?